Всіх вітаю на моєму каналі, мене звуть Ді. Сьогодні у нас нарешті кей-поп новини. Я пропустила за роботи та взагалі за щільного графіку я пропустила два тижні. Sorry. Тому сьогодні краткий екскурс просто всього цього, що ми з вами пропустили. Багато айдолів просто зараз щось з їх здоров'ям. Джоні зламав з N C T ключицю. Марк, фанати подумали, що йому погано, тому що він на концерті тримався за спину. І після цього концерту на трансляції також. Дженні з Blackpink погано себе відчувала. І Y G Entertainment казали, що ну взагалі вона себе погано відчуває, хоча вона сказала, що вона буде продовжувати виступ на концерті, але іначе її забрали. Також до цього було погано Джису, вона захворіла, але теж вже на сцені. Ще поганий стан у Аєна з Stray Kids, і він, наскільки я знаю, в деяких шоу не буде приймати участь. Поганий стан у Оню з SHINee. Він взяв перерву, на що всі фани трошки були в шоці, а він е, їх заспокоїв, сказав, що після цієї перерви він повернеться, все буде добре. Доволі багато людей зараз якось травмуються, але не охоронець N C T. Вони приїхали з Осаки в Ічхон, і фанатка хотіла підійти до N C T, а, а охоронець її відштовхнув, да так, що зламав ребро. Зламав ребро. А на що дівчина буде кидати на нього позов, там чи то операція повинна бути, чи то що. Ну, в останньому відео ви бачили, що покинули е, N C T Лукас. Наступного тижня, там буквально навіть не тижня, пройшло декілька днів, ес ем Entertainment просто оприлюднив заяву про те, що Шоторо і Сончан пішли теж з N C T. Причиною, типу, була, що вони все вже показали, вони гідно виступали. Я просто не пам'ятаю Сончана в останніх альбомах взагалі. Останню пісню, яку я пам'ятаю з Сончаном, це було Misfit. двадцять першого року альбом. Нічого такого гучного з ним не було. Шоторо подякував всіх своїх фанатам за таку підтримку. Він мотивується від того, що він мотивує їх, а вони мотивують його. Коротше, отак от. Взаємомотивація, коротше, в них виходить. Вони будуть дебютувати в цьому році в новому гурті від ес ем Entertainment. ес ем хоче зробити вже новий юніт в N C T. N C T Tokyo. Японським шанувальникам не підійшло це. В сенсі ви вигнали Шоторо з N C T, але будете робити японський юніт. Подивимось, подивимось, цікаво побачити. EXO C B X, мої любимчики, Бекхьон, Сюмін е, і Чен подали Що вони теж припиняють співпрацю з ес ем Entertainment. Мій, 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 мій внутрішній стан в цей момент. Сім разів кидала запит на грошики. Мається на увазі побачити, які грошики. Але ес ем Entertainment е, відклоняло від цього. Коротше, там таке неслось і все за один день. Це було першого червня. Що EXO C B X уходить, все розривається, кліпу не буде, камбеку не буде. Коротше, ес ем каже, що да вони, типу, не повинні, бла-бла-бла, ми захищаємо своїх артистів. Я читала і така думаю, а... коротше, жопа якась. Вона дуже хотіла. Пішли якісь дитячі розбірки, типу, представники C B X закидують, що винні ес ем, а ес ем Entertainment закидують, що винні EXO C B X і вони не малі діти. Аля менеджер ес ем Entertainment наїхав на, на них, типу, що вони ходять на шпиньки перед EXO, вони дуже люблять сильно EXO, і, типу, все, що робить C B X, це те, щоб просто забрати е, якомога більше грошей. В принципі, чесно, навіть якщо так, я не проти. Тому що, знаючи, наскільки погано робить ес ем Entertainment для своїх артистів, це просто, ну, вибачте мене, їх на початку було дванадцять. Троє пішли зі стану здоров'я. Фанбаза EXO, вони висловили, що в будь-якому разі вони підтримують саме EXO і артистів, а не сам ес ем Entertainment. До речі, вже вийшов кліпчик про сингл балад, там вони всі. Тільки вийшла заставочка, оце зірочка від EXO. І пішло, поїхало у фанатів Ері, коротше, там мільярд уже теорій. Я ж Ері, і я дуже радію цьому всьому, тому що я дуже люблю ексят, вони лапуськи. Може, я щось пропустила, можливо, тому що е, новини фільтрувалися отак. Новини про EXO C B X просто було дофіга. Ну, виставив фотографії і відео з Мунбіном. Вони побачили, що фанати дуже-дуже сумують за Мунбіном, і вирішили зробити а, меморіал. четвертого червня Іну Санха були біля цього меморіалу. Да, я дивлюся, мені хочеться плакати. Я після цього ще більше передивлялась кліпи Астра. Я просто дивлюсь на Мунбіна і... чотирнадцятого липня дебютниця Чонгук з B T S. Всі чекають. Ну, я особисто чекаю, мені цікаво. Але е, чекати сольний дебют V я буду чекати набагато, набагато більше. Переходимо до нових новин. Пігнали! А Mnet зробив оголошення, що виходить новий Street Woman Fighter. Це якийсь айдол-шоу, ти там знаходять дівчат, а потім з цього роблять гурти, як от як ENHYPEN, ну і як багато-багато-багато-багато гуртів. І я знаю навіть, що один із журі це буде Шону із Monsta X. Дуже а, вітаю, Шону. Деякі хейтери Мійон з (G)I-DLE назвали її Намісая. Якщо я правильно прочитала, вибачте, будь ласка. Як переклали, це типу жінка, яка шаленіє від чоловіків. Просто Мійон являється ведучою M-Countdown, і вона дуже часто приймає участь в челенджах в цих от, в тіктоках у хлопців. І вона там була із Ровером Кая, із Джухоном була, із всякими гуртами була. Коротше, її назвали за цього, що вона шаленіє від чоловіків. А вона просто прийняла участь в їх челенджах. Не, не бачу в цьому нічого такого. Не всі користувачі, звичайно, так відреагували, але сам факт, неприємно. Не хотілося б, що казали би такі дурниці, тому що Мійон лапочка і пусічка. Нещодавно пішли нові просірання в кліпі у Зеребаван. Я не знаю, як правильно читається. Зеребасван. Коротше, новий гурт від е, Boys Planet. Там хлопець був худі, якщо не помиляюсь, від російського дизайнера. Також на денс-практиці від Stray Kids. На S-клас. Хан був в шапці російського бренду. Більше всього просрались з цим Еспа. Яха, оцей кліп з Москвою, ви вибачте, що це таке? Із, з Радянським Союзом. Це який жах. Ну що, будемо банити Еспу? Ну, тому що це реально, це дуже жахливо. Це настільки жахливо, що я не можу. Я навіть не хочу продивлятися детально, що там і як, тому що ну це, якщо є, не знаю, якимось чином можна розпространяти інформацію, типу всякі твіти, а, то давайте це робити, тому що це просто, ну, це просто жесть. Я не давала їх нові пісні, але думаю, що я буду видаляти старі, тому що це піздець. Піздець, і вам раджу видаляти, може, може, якимось чином це повпливає. Намагатися, ребят, намагатися. Також просрався Вернон Seventeen. Він часто щось рекомендує, і в цей раз рекомендував російський фільм. Я не можу нічого сказати, просто це так дивно. Була дуже сумна зустріч, фан-зустріч, дуже було мало людей. І писали, що ой, я би не дебютував в такій компанії маловідомої, тому що, скоріш за всього, ти не станеш успішним. Я просто згадую B T S на початку, думаю, ну, чел, Ну, чел. Я просто пам'ятаю ці кадри з перших фансайнів, де вони про- просто на вулиці зустрічаються зі своїми фанатами, і їх там небагато. І я думаю, бозі. Я сподіваюся, що у цього гурту чоловічого буде добре, і на фансайнах у них будуть збиратися просто стадіони в майбутньому. Це нові наші зірочки вже п'ятого покоління. Там був невеличкий скандал е, з B A P Бен Йон Гук. У нього тур, і на одному з концертів фан сказав, що B A P краще, ніж B T S. На що B A P сказав, ну, типу, не треба так казати, я не хочу, щоб в мене було проблеми. А що зробили фани B T S? Правильно, армі стали гнати на B A P. Я не розумію цього, в принципі. Навіть якщо так сказали, вам яка різниця? Ну, типу, може для нього, ну, B A P, оцього фанату, B A P really краще, ніж B T S. І що далі? Це діло смаку. Ну і наостанок, дуже добре, я дуже була радісна. Це взяти просто врахування, що я не дуже великий фан Twice, але я дуже е, щаслива була е, побачити такі анонси, як Comeback Twice. <laughs> Але я не пам'ятаю, коли, напевно, він буде в вересні. Також дебют, соло-дебют моєї прекрасної, улюбленої Джихьо, лідерки Twice. Я дуже рада і дуже, дуже чекаю. І також дебют Місамо, це японський юніт Міна, Сана і Момо. Дуже всі чекаємо. Сподіваємось, це буде прям... М! Тому так. Да-да-да. Якщо ви подивилися до цього моменту, я вибачаюсь, якщо ем, десь було, я тараторила чи щось такого плану. Я сподіваюся, що вам було м, приємно слухати нов-, нові кей-поп новини. Я буду намагатися дуже швидко їх змонтувати. Все буду дивитися по моїй завантаженості. Е, також дуже-дуже рада була знову з вами побачитись, давно цього не було. Я дуже сумувала, тому я дуже рада знову робити вам відосики. Я сподіваюся, вам було цікаво. Підписуйтесь на мій телеграм, підписуйтесь на мій інстаграм та тікток. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Я сподіваюся, що у вас все добре, ви в безпеці. Всіх люблю, всіх цілую. До нових зустрічей. Па-па!